Всім іще раз привіт. Поки тут чоловік у мене за комп'ютером зайняв моє робоче місце, вирішила збоку зайти, ось так сижу зараз поряд, зайти в прямий ефір і сказати, як і чому сьогодні важливо пройти в Лівгуд. Дуже важливо, особливо найближчим часом. А, сьогодні Лівгуд б'є всі рекорди. Це дійсно так і є. Людям ця компанія подобається. Недарма її називають народною компанією або соціальний проект, яка з мінімальними, просто мінімальними інвестиціями, вкладеннями. Вважайте, це вкладення в ваше майбутнє щасливе життя. Можна змінити своє життя просто якнайкраще, найкрутішим способом. Відповідно, людям подобається, що саме подобається в Лівгуд? Те, що тут немає обов'язкових закупок продукції. Ніхто вас не змушує нічого купувати, лише за власним бажанням. Хочете – купуйте, адже це класний маркетплейс. У вас завжди будуть доступні ціни, найнижчі ціни на всю продукцію, але ви будете самі вирішувати, що вам купувати, що не купувати, рівно так само, як ви ходите до магазину і сьогодні щось купуєте солоденьке, смачненьке, а завтра ви вже все на дієті, купуєте лише тільки корисну їжу і так далі. Можливо, ви сьогодні хочете одяг купити, а завтра хочете автомобіль. Тобто ви самі будете вирішувати, що ви будете купувати. Ніхто вас не змушує, ніхто не зобов'язує. Причому ми про це говоримо з самого початку. І далі, після реєстрації, не відбувається так, що хопа, а все, а тепер починає робити товарообіг. Ні. Мені подобається, що мені не треба мотивувати команду на те, щоб вони купували продукцію. І при цьому ми б'ємо всі мислимі і немислимі рекорди щодо товарообігу. Адже коли немає зобов'язання щодо закупки продукції, люди самі купують, людям подобається, що вони можуть купувати вигідно. Сьогодні класна продукція, Livegood, сьогодні вже немає тих людей, які говорять, та, це все фігня, це неякісно, все якісно. Скільки сертифікатів в одному місці, ну я, чесно кажучи, в жодній мережевій компанії не бачила, стільки вони є тут. Ціни на продукцію в п'ять-десять разів нижче, ніж аналогічна продукція в мережевих компаніях. І тому, от я пам'ятаю підсумки, наші засновники проводили підсумки за квітень місяць. Квітень місяць був найтакий лідируючий, самий крутючий був по товарообігу. Далі підводилися підсумки за травень місяць. Травень місяць побив рекорди квітня, червень місяць побив рекорди травня. Тобто це говорить про те, що людям подобається ця модель бізнесу, що нас ніхто не змушує, ми самі хочемо купувати продукцію. Особисто я кілька разів на місяць роблю замовлення продукції, тому що мені це подобається. Ну і все, все дуже круто.
Наступна частина команди моєї, ну, наскільки вже допекло, там, компанії Jeunesse, вони купували постійно продукцію, хтось був у фармасі, сидів постійно в прямих ефірах, торгував, хтось був в інших багато різних мережевих компаніях. Вже все просто набридло, тому що вдома склади, ти думаєш, що ти от зараз купиш, потім ти його продасиш, продасиш, люди не купують. Люди не купують. І наскільки це людям набридло, що їм бізнес-модель LiveGood дуже до вподоби, і навіть уже півроку, рік знаходяться в моїй команді, що жодного разу нічого не купили. Класно? Класно. При цьому заробляють, зростають за кар'єрними сходинками, всіх все влаштовує. Тим більше, що тут будуть наступні такі напрямки, як туризм. До речі, от Тім Міллер – це один із наших лідерів, діамантових лідерів, і ще й він коронований діамант. Він уже такі натяки кидає на листопад місяць. Я так розумію, що це буде якесь нове направлення, ну, я не можу гарантувати ще сто відсотків, але він уже просто натякає, там раз в місяць це точно про це пише, виставляє фото такого крутючого, класнючого круїзного лайнера і пише, що він уже на листопад місяць забронював там місце. Тобто це говорить, що, що в нас до кінця цього року планується запуск е, туристичної площадки, де можна буде круто відпочивати, при цьому, знову ж таки, не за всі гроші світу. Якісний відпочинок, маса задоволення просто і при цьому за найнижчою ціною, без мережевих націнок. Абсолютно доступна буде ціна для кожного. Головне – мати бажання, так що хто не хоче замовляти продукцію, збирайте гроші на подорожі. Це, це чому людям подобається. Далі. Вперше я стикаюся з компанією, де можна будувати команду, де можна зростати за кар'єрними сходинками і при цьому не стикатися з негативом. Не стикатися. Особисто до мене приходять дуже позитивні люди в команду. Вони розуміють, вони точно знають, як в них було, і вони точно знають, як вони не хочуть, і вони точно віддають собі звіт тому і розуміння мають того, що треба робити, щоб заробляти в LiveGood. А це саме будувати команди, розширяти клієнтську базу, партнерську базу компанії, допомагати їй розвиватися, і за це компанія щедро винагороджує. Тобто тут не йде мова про те, що приходять ледарі в команду і вони взагалі нічого не роблять. Люди розвиваються, люди спілкуються, люди знаходять для себе нові знайомства, відкривають для себе нові горизонти і при цьому самореалізовуються. Тобто тут можна мінімізувати просто ось цей негатив, який нас дуже-дуже оточує в сьогоднішньому світі, таким замістити позитивними людьми, позитивним мисленням, таким позитивним спілкуванням і дійсно досягати результату разом з такими людьми. Люблю фразу, постійно про неї кажу, що якщо ти хочеш досягнути успіху і дійти до нього швидко, іди сам. Але якщо ти хочеш, ну, якщо ти хочеш просто йти швидко, йди сам. Але якщо ти хочеш досягати успіху, якщо ти хочеш зростати, якщо ти хочеш досягати цілей, тобі обов'язково треба група підтримки саме в вигляді команди. А ще круче, коли це люди, які вже знають, як туди йти, знають, як досягати вершини і можуть провести за руку, вже знають якісь певні нюанси. Тому от сьогодні Лівгуд приходять люди вже якісні, які приходять, обирають уже не тільки розумом, не тільки там серцем, відчуттями, а роз... вибирають команди, активні команди, ті, які стартували колись ще з самого початку, які не здулися, які не змінили вже десять тисяч мільйонів проєктів, а які давлять в одну точку, давлять, постійно говорять, постійно розвиваються, постійно показують свій результат і досягають цього результату. Тому я запрошую вас до себе в команду. Однозначно, чекає успіх, однозначно. Я бачу, як горять очі моїх партнерів. Ну, це окрема взагалі історія. Це те, що мене надихає, це те, що мене змушує просто рухатися. Адже виявляється, виявляється, от я раніше думала, що от буде в мене результат, от тоді я буду щаслива. Виявляється, щасливим мене робить не особистий мій результат, а результат моїх партнерів. Людей, які повірили, які прийшли в команду, і сьогодні вони зростають за кар'єрними сходинками, в них збільшуються команди, вони заробляють, і я розумію, яке це просто щастя, що нарешті, нарешті прийшла та компанія, яка може дати кожній людині бажане, комусь додатковий дохід, комусь здоров'я, комусь зростання за кар'єрними сходинками і самореалізацію. Надзвичайна компанія. Сьогодні варто прийти в Лівгуд. Сьогодні це ну просто неймовірне вікно можливостей. Я думаю, що е, ті люди, які дивляться мої ефіри, які спостерігають за соціальними мережами, ну і взагалі такі люди, які розвиваються широко, різносторонньо, розуміють, що інколи в нас в житті трапляються вікна можливості. І ми, люди такі, знаєте, ми, коли в нас затягує буденність, ми, буває, впускаємо, пропускаємо це вікно можливостей. Згадайте, будь ласка, от було у всіх вікно можливостей, дві тисячі дев'ятий рік, це була можливість купити біткоін. Ну, у всіх же ж вона була можливість. Уже тоді з'являвся якийсь інтернет, можна було розібратися, відкрити для себе цю тему, правильно? Але ж ну, такі люди, як і я, і всі інші думали, боже, де там та криптовалюта, що це воно таке, де я, де та крипта. А були ж люди, які не втратили цю можливість і вирішили розібратися, хтось там на один долар, на десять доларів, накупляли там цілу купу тих біткоїнів. На сьогоднішній день це мільйони просто статків, які виросли у багато іксів.
Дуже багато людей, які купили біткоїни, які отако махнули рукою, забули і паролі до своїх гаманців. Вони втрачені, ці біткоїни, десь їх просто немає, і їх уже ніяк ніколи не дістанеш, ці біткоїни. Це було вікно можливостей, які люди втратили. Сьогодні таке вікно можливостей дає компанія LiveGood. Сьогодні LiveGood каже, що прийдіть в компанію як партнер. Фактично, дайте собі час, два, три, чотири роки. Зробіть максимум для того, щоб побудувати команду, так, закріпити свої позиції. І ви будете тут мільйонерами. Ви зможете круто заробляти, оскільки пройде ще кілька років, і про LiveGood будуть знати всі. Це буде така загальна назва, всі будуть точно знати. От так само, як всі знають, що таке Amazon, всі знають, що таке AliExpress. От Amazon – це товари з Америки, AliExpress – це товари з Китаю. Всі знають, всі беруть, заходять на сайт і замовляють. А уявіть собі, що ви будете входити в кількість перших людей, які сюди прийшли, не просто як клієнти. Ви будете фактично як прирівнюватися до співвласників. Ви зможете отримувати відсоток від світового товарообігу компанії. От буде така кількість людей, яку навіть прорахувати до кінця не можна буде. Вони будуть постійно щось купувати. Хтось один товар буде, хтось буде купувати там на десять доларів, хтось на п'ятдесят, а хтось буде тисячами купувати. А ви весь час будете отримувати відсоток від товарообігу. Сьогодні варто не впустити цю можливість. Ну і фішечка, вишенька на торті. Оскільки LiveGood – це та компанія, яка змінює правила і взагалі йде із своїм шляхом, не так, як класичні мережеві компанії, то і інструменти для розвитку використовує інші, абсолютно інші, які ще мережеві компанії ніколи не використовували. LiveGood буквально цього місяця запускає новий інструмент, це автоворонки. Це просто щось надзвичайне. Це те, що ми чекали дуже довго. І от уже цієї п'ятниці Бен Глінський сказав, що в нас чекає надзвичайна новина ось цю п'ятницю, яка буде. Тобто в нас з'явиться в наших бек-офісах кнопочка, на яку ми можемо натиснути, заплатити кошти, і нам ця кнопочка, нам ось цей інструмент буде давати лояльних клієнтів. Фактично, це той інструмент, який дає нам можливість заповнювати наші структури, збільшувати товарообіги. Наші люди будуть отримувати пасивний дохід, це для тих, хто на пасив прийшов. Для лідерів це дає можливість зростати за статусами, збільшувати свої доходи, оскільки наші метчинг-бонуси в першу чергу залежать від пасивного доходу наших партнерів. Тобто це крутючий інструмент, який приумножить і збільшить ваші статуси, і приумножить ваші статки. Сьогодні варто не впустити цю можливість, зайти в кількість перших. Ви ще маєте час. Найближчих два-три роки люди, які прийдуть в LiveGood, це ті люди, які будуть заробляти найбільше. Люди, які зайдуть приблизно в перший ще рік від запуску реклами, це люди, які будуть заробляти десятки тисяч доларів.
Далі це вже будуть просто тисячі доларів, а далі це вже буде просто додатковий дохід. І про LiveGood будуть знати всі. Нерівно так само, як уже зараз знають про інші компанії. Не втрачайте можливість, зв'язуйтеся зі мною прямо сьогодні. Хто дивиться в Інстаграмі, можете писати в Дірект, можете реєструватися в шапці профілю, є посилання на реєстрацію, приєднуйтеся в команду. Тільки обов'язково зв'яжіться зі мною, я ж вас додам у всі наші робочі чати. Я вас проведу по всіх-всіх-всіх етапах і зробимо так, щоб у вас був результат однозначно. Для тих людей, хто буде дивитися в YouTube, під низом, під цим відео є всі посилання на мої контакти, на так само на реєстрацію, на зв'язок зі мною. Зв'язуйтеся і обов'язково, обов'язково займайте свою позицію. Сьогодні прощаюся. До зустрічі завтра, так само в прямому ефірі. До речі, хто хоче дізнатися про LiveGood більш детально, прямо глибоко, то сьогодні вісімнадцята година в моєму телеграм-каналі буде проходити презентація з цифрами і фактами. Я вас запрошую. Запрошую, абсолютно кожна людина може в кінці задавати запитання. Я з радістю з вами поспілкуюся. Поки що на все добре.